Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Брехня Міноборони РФ про визначні успіхи спецоперації почала злити Z-патріотів. Популярний пропагандистський ресурс РФ Грейзон вкрай різко відреагував на нове зведення військового керівництва країни. Викривальну публікацію було опубліковано 30 травня. Грейзон пов'язують із російською ПВК «Вагнер», у ватажка якої Євгена Пригожина гострий конфлікт із Міноборони. Ресурс виклав усю правду про брехню генералів з приводу знищення уявних центрів, прийняття рішень Петріот та Хаймерс у Києві та Україні загалом. Ці історії не більше ніж піар-акція після чергового сильного прильоту територію Білгородської області. Це Росія, треба було змістити обговорюване в мережі, тому посипалися повідомлення про масований ракетний удар по Києву. Вчора прорив повітряної оборони противника взагалі не відбувся у принципі, пише Z-канал. За його даними, відомство Шойгу саме тому не говорить про те, які саме центри вразило, що брехню важче було спростувати. У своїй брехні вони, російські генерали, неспроможні вже ні на що. Можуть говорити абсолютно будь-яку нісенітницю з серйозним обличчям. У заявах Міноборони РФ правдивої інформації десь 5-15%. Я не утрирую, пише пропагандистський ресурс. Аналогічна історія, за його словами, і заявами Москви про кількість вбитих українських військових, збиті літаки та інші успіхи. До реальності це не має відношення. Раніше в мережі висміяли проблеми Шойгу із проривом ДРГ. Гуморист Юрій Великий створив пародію на міністра оборони РФ Сергія Шойгу, схвильованого проривом у Білгородську область. Гуморист представив свою версію того, як могла виглядати доповідь Шойгу диктатору РФ щодо білгородських подій. Все йде за планом, наші стрімко наступають, ще трохи і візьмемо Білгород. Є дві новини, тривожна та дуже тривожна. На території області зайшли якісь російські військові на російській бронетехніці з якимсь новим російським прапором. Усі ці факти кажуть про те, що це 100% українська ДРГ. Вони мирне населення не чіпають, тому точно не наші. Бронетехніку, кажуть, купили військово-торгові. Ви брехали, вони купили. Вже вивозимо звідти ППО, щоб воно не дісталося тим нашим, котрі не наші. Тому наші, які наші, його вивозять. Поліція, Росгвардія вивезлися в першу чергу. Володимир Володимирович, у мене дві новини, хороша і погана. Хороша, значить, ми їх видавили, кордон відновили, все йде за планом. Погана, я вам все набрехав, вони ще два села взяли, заявив Шойгу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.